Червона стрічка. А ти, може, цього не згадаєш. Ти палко його кохаєш. Шепочеш на вушко слова, і він знов твій. Успішна гра. Стискаєш долоні, цілуєш уста, смієшся, плачеш, називаєш ім'я. Говориш, що мрієш побути до ранку, і приведеш йому нову коханку. А він посміхнеться і скаже: «Дурна, сьогодні я твій, а ти моя, і так ви завжди граєте в гру. Ви двоє любите весну. Не плутай любов і секс до ранку, краще закрий стару фіранку, світло чуже в життя не впускай, бо так згоряє власний рай. Палає вогонь, сьогодні весна, а завтра осінь, післязавтра зима. Червона стрічка на твоїй руці, пігулки стискаєш в кулаці, червона стрічка на ваших серцях поставить крапку у спільних снах. ВІЛ/СНІД на двох. Таке життя. Любов – це не просто весела гра. Одну за одною таблетку ковтаєш і все його проклинаєш. Клянеш себе і своє життя. Чого ж ти була така дурна?